Це музика про весну. Прийшла, прийшла весна, прийшла весна. Вона все подарить нам, ягоди, фрукти. Ой, весна, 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 весна. На-на-на-на-на-на, весна, весна, весна. Прийшла до нас весна, прийшла весна. От така у нас буде весна. Ой, весна, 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 на, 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 весна, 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 на, весна, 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 весна. Прийшла до нас весна, прийшла весна, весна, прийшла весна, прийшла весна. Буде в нас весна, буде, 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 де, буде, буде весна, у нас усе буде весна. На-на-на-на-на-на-на. Весна прийшла до нас. Весна така була у нас. На-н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 а. Була у нас весна тут, та-та-та. Все вона нам подарить тепло і цвіточки. Будуть комашки всі тут ходить, такі як мурашки. На-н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 а. Прийшла до нас весна, ой-ой-ой-ой-ой-ой, прийшла весна, буде вона весна. Як же ця весна прекрасна, травичка позеленіє, на-на-на-на-на-на, і буде все пахнуть, на-на-на-на, цвіточки пахнутимуть, і все пахнетиме цвітами і деревами. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Буде все таке прекрасно в цю таку весну. І все позеленіє вмить, все буде таке красиве. Більше не буде препятствий з холодами. Підуть дощики весною, чуть-чуть вони пойдуть. Усі тим будуть такими ніжними. І тоді все пахнетиме цвітами і оцими, і деревами. І все воно буде прекрасне в цю весну. На-на-на-на-на-на-на.
На-на-на-на. На-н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 а.